Краплинка крові заради життя. Активісти міської та молодіжної організації Партії регіонів масово здають донорську кров для онкохворих. Цю акцію приурочили до Дня захисту дітей. Назар вперше в обласній станції переливання. Каже, до такої процедури готовий на всі сто, адже сподівається допомогти врятувати маленьке життя.
Це є обов'язком не тільки активістів якоїсь там політичної, неполітичної, громадської організації, а обов'язком кожної людини. Я не хвилююся, я ніколи не хвилювався. Я вважаю, що це правильно, і тоді чому хвилюватися.
Таких активістів, кажуть, в обласній станції переливання крові нині перелічити на пальцях. Відтак тутешні медики залюбки приймають регіоналів, які зголосилися здати кров для лікування маленьких прикарпатців, і закликають людей брати приклад з молодих людей.
Ініціативу проявляють мало. В основному приходять донори, здають кров родичі для хворих в лікарні. Молодь мало здає кров. В основному це студенти заради довідок для, ну, на два дня відпочинок дня, два дня. А так, цих таких заходів масових мало.
До слова, донорство місцевих регіоналів вже давно стало традиційним.
Ми до цієї акції долучаємося, в принципі, це у нас українська акція Партії регіонів, але ми долучаємося вже, ну я не знаю, дуже багато років до цієї акції і стараємося навіть не до Дня захисту дітей, а хоча б раз на квартал здавати кров, тому що в нас є дуже багато діток і онкохворих. Зокрема, сьогодні якраз ми присвятили здачу крові онкохворим дітям. І в нас активісти вже настільки звикли здавати кров, що навіть багато вже є активістів, які мають донорські книжки, завели і, в принципі, щоквартально вже здають цю кров.
Акція добровільного донорства триватиме два дні. Загалом до неї долучилися понад півсотні активістів міської та молодіжної організації Партії регіонів.